Привіт, друзі! Ви на каналі Вадим Токар. Я простими словами розповідаю про життя в Італії, документи, побут, медицина, навчання і все те, що важливо кожному українцю, який тільки планує переїзд в Італію. І сьогодні хочу поговорити про одну із найважливіших тем для батьків, які хочуть записати дитину в італійський садок або школу. І що ж потрібно мати, як усе це працює, які там строки подачі та які приблизні ціни. І коли я тільки приїхав в Італію, це була одна із найскладніших тем. І ніхто нічого толком не пояснює, а інформації було дуже мало на той момент. І по різним сайтам теж дуже важко було все знайти. Тому сьогодні я постараюся розкласти все максимально зрозуміло для кожного. І почнемо з першого пунктика, це як працює система освіти в Італії. Ну, перед тим, як записувати дитину, треба розуміти усю цю структуру, важливу структуру. В Італії є кілька рівнів, такі рівні, як Asilo Nido, це ясла від до трьох років, Scuola dell'Infanzia, це типу садок від трьох до шести, Scuola Primaria, це початкова школа з шести до одинадцяти років, і Scuola Secondaria del primo grado, середня школа одинадцять-чотирнадцять років, Scuola Superiore, це ліцей, технікум або професійна школа якась від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. І для українців найчастіше актуальні типу перші три рівні. І дуже важливо, садок і школа в Італії не працюють за принципом типу привів сьогодні і все, прийняли. Тут є дуже чіткі дати, списки і конкурси, заповнені якісь класи і так далі. Також територіальний розподіл. Тому тут дуже все важливо. Наступний пунктик – це документи, які потрібні для школи чи садика. Загалом список дуже простий. Закордонний паспорт дитини або батьків, codice fiscale дитини, permesso di soggiorno або ricevuta, вакцинації, також обов'язкові десять щеплень в Італії, медична картка, якщо вона є, адреса проживання, іноді навіть і довідка з попередньої школи, якщо вже був такий досвід, якщо дитина якась старша. І також добра новина. Українські щеплення визнаються, їх просто треба перекласти або надати в електронному вигляді. І перейдемо одразу ж до третього пунктика. Це є основне таке питання, як записати дитину в італійський садок. Є перший варіант Asilo Nido до трьох років. Це платний садок, і місць в ньому зазвичай дуже мало. Запис проходиться один раз на рік і зазвичай у квітні або травні. Але це все залежить від міста, де ви знаходитесь. І як записатися, тут все дуже просто. Заходите на сайт вашої комунальної адміністрації, комуни, так скажемо, вводите там різні дані батьків і дитини, обираєте садки, які вам більш до вподоби, хо- і куди хочете подати ту заявку. Чекаєте на результати і списки. Все. Е, формуються черги дуже так просто. За доходами сім'ї і сі, е, за кількістю братів і сестер, за зайнятістю батьків, за місцем також проживання. І ціни тут дуже різні, залежить також від доходів сім'ї. І для сімей з низьким е, доходом від вісімдесяти до ста євро на місяць, для середнього доходу від ста п'ятдесяти до трьохсот євро, для високого доходу від трьохсот п'ятдесяти до шістсот євро. Приватні садки там шістсот п'ятдесят і дев'ятсот євро. О, на місяць, я перепрошую. Е, о, наступне питання: як записати дитину в державний садок від трьох до шести років? Е, це Scuola dell'Infanzia. І найкраща новина, е, ця школа безкоштовна і оплачується тільки там харчування і якісь м- маленькі витрати. Е, про це я скажу трішки далі. Як записатися? Запис дуже простий. Запис відкривається у січні з четвертого по двадцять восьме січня і на сайті Міністерства освіти або вашого комуни. Також створюється там заявка, вносите дані, е, вказуєте дані усі дитини, обираєте один, два, три, м, садки на вибір, куди хочете, чекаєте на результати і все. Місць тут, е, місць тут дуже м, багато, більше, ніж в яслах, але популярні садки можуть бути переповнені. Тому м, так все працює. Графік з восьмої ранку до шістнадцятої вечора, інколи до вісімнадцятої. Також є тут канікули, свята і літо. Е, ціни від, відвідування безкоштовне, але тут харчування залежить від двадцять п'ять вісімдесят євро на місяць. Це ще залежно від І С С. Транспорт, ну, приблизно десять-тридцять євро на місяць. Е, записати дитину до школи, наприклад, від шести до одинадцяти років, це початкова школа, школа повністю безкоштовна. Вона оплачується тільки обіди і інколи шкільні матеріали, типу книжки. А книжки тут е, дуже дорогі. Подача документів тут так відбувається. Також у січні, однозначно, з садками воно однаково. І вам потрібно також е, зайти на спеціальний сайт Iscrizioni Online, е, воно дає Міністерство освіти, е, зареєструватися через СПІД або ЧІ, обрати школу за територією, подати туди заявку. І дуже важливо, якщо дитина приїхала в Італію е, посеред навчального року, її можна прийняти будь-коли, але тільки якщо є місця. Тому тут трішечки спрощений графік. А графіки тут школи такі: є два варіанти. Або до обіду, приблизно до часу дня, повний день, сорок е, годин на тиждень до шістнадцяти нуль нуль. І, наприклад, е, ну таке. Ціни навчання тут м, безкоштовне, харчування двадцять п'ять вісімдесят євро на місяць, підручники е, в молодшій школі вони безкоштовні деколи. Е, канцелярія двадцять п'ятдесят євро на рік приблизно, ну, мелочі.
Е, Харчування тут таке. Е, Батьки часто цього не знають, але обіди в Італії дуже якісні. Перше блюдо типу паста або суп, друге блюдо м'ясо або риба, гарнір, хліб, вода, ну, фрукти і десерт може бути. Ціни також залежать від I S E, тобто вашого бюджету. Дуже низький дохід, приблизно десять євро на місяць, там, наприклад, е, середній тридцять-п'ятдесят, високий сімдесят-вісімдесят. Наприклад, українці під е, тимчасовим захистом часто потрапляють у найнижчу категорію, е, тому сплачувати потрібно м, менше е, коштів. Е, Далі дуже цікава інформація про вакцинації, тому що в Італії десять цих щеплень обов'язково для відвідування садків і шкіл. А якщо у вашої дитини щеплення зроблені в Україні, вони також дійсні, як я говорив раніше. Їх потрібно перекладати через А С Л або медичне якесь посередника. І також можна дитину е, можуть м, допустити тимчасово навіть без повного набору вакцин, але вам е, призначають дати, до яких потрібно довести е, до норм, цих італійських норм, е, докумен- документацію. Далі, мова та адаптація. Це те, про що е, хвилюється кожна українська мама. Як е, моя дитина, наприклад, буде вчитися, якщо вона не знає італійської. Я теж про це пройшов, я десь приблизно півроку вчився в італійській школі. І тут добра новина, тут є спеціальні адаптації, е, адаптаційні програми. Дітям молодшого віку дають якогось учителя підтримки, є також додаткові уроки італійської. У школах дуже часто працюють перекладачі, е, і малюки інтегруються дуже швидко. За два-три місяці вже е, розуміють якісь е, базові е, слова. Італі... Італійці дуже добре ставляться до українських дітей, атмосферно, дуже тепло і все м, дружньо підтримується в школах і яслях. І також практичні поради для українців. М, Наприклад, порада е, це те, що потрібно зробити I S E. Це головний документ, який впливає на ціну садка, обідів і навіть чергу. Е, Також порада м, обирати школи поруч із домом, тому що так ви будете менше вик- е, витрачати на проїзд. Транспорт бувають не всюди. Е, Також приходити в сек- в секретаріат школи особисто. Вони реально допомагають е, заповнити документи, якщо ви десь не зрозумієте якийсь е, по- порядок дій. Е, Також порада не хвилюватися за мову, тому що діти інтегруються швидше за дорослих і легше їм вчити мову. Е, Також робити копії усіх документів і тримайте їх, ну, це база. В Італії бюрократія — це просто як стиль життя, я вам просто нагадую.
І м, на висновок я би хотів сказати таке. Друзі, записати дитину в італійський садок або школу — це не так страшно, як здається. І головне, що знати е, сроки подачі, зібрати усі документи і не боятися звертатися за допомогою в якісь е, сек- секретаріати шкіл або садків. Вам з цим допоможуть. Італійська система освіти дуже відкрита, дружня, і вона справді допомагає іноземним дітям адаптуватися до цієї країни. Ціни в більшості випадків цілком доступні, а якість харчування і навчання вони на високому рівні достатньо. І я створив цей канал саме для того, щоб українці могли легше адаптуватися а, в цій країні і щоб ніхто не проходив ці кроки сам. Ну а на цьому все. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!